Привіт всім глядачам нашого каналу. Наш канал про птахівництво, городництво, сад, псів, котів, садову техніку, інвентар. Намагаємося знімати корисні відео. Кому ці теми цікаві, запрошуємо одразу підписатись і дивитися з нами про те, як ми починаємо сьогодні інкубацію породної птиці в інкубаторі Теплуша 72 PRO. Допомагати інкубувати мені буде наша кішка Мурка, <laughs> котра засумувала на вікні між саджанцями винограду. В мене є тут 4 види яєць. Це яйця чорномідного марана, це від наших кур. Ось блакитні. Це я купила, це легбар кремовий. Вони несуть блакитні яйця. Це англійська порода. До речі, ця порода аутосексна, тобто курчаток у віці одного дня уже можна розрізнити, де курочка, де півник, причому не по крилам, не по пір'ячку. Далі ось у нас буквою Б, оце все яйця. Це від наших кур породи барбез'є. Яйця я брала, ну, скажу щиро, уже всі підряд. Звісно, не тріснуті, не криві, але є і більші, є і менші. Ну, але від своїх кур будемо закладати. І ось оце нижній ряд, це м'ясояєчний крос, домінант GS459, тобто домінант хохлатий. Принаймні, ці яйця мені продали як домінанта хохлатого. А що вже там виросте, то вже, як то кажеться, сам Бог тільки знає. Значить, чорномідний маран – це французька порода. Шикарні, красиві, темні яйця. Причому от від курочок, які несуть дрібніші яйця, ось такі, вони зовсім темні. Є трішечки світліші, але, в принципі, колір шикарний. Це від наших кур і вже є крупне яйце, є, звісно, і дрібніше яйце. Славна ця порода тим, що ну, існує таке повір'я, а може це і науковий факт, але я про це, до речі, ну, не читала, на превеликий жаль, але так собі я хочу в то вірити, що за рахунок того, що шкаралупа у яєць марана товстіша, ніж у інших яєць, начебто яйця марана не заражаються сальмонелою, навіть якщо курка хвора. Ну, такий нюанс. Легбар, ось краса, блакитні. Порода спокійна, хороша, не крупна. Курочки 2, 2 200, півники можуть бути до 3,5. В них, до речі, не агресивний характер, гарно вони несуться. Ну, сподіваюсь, хотіла блакитне яйце будувати. Порода барбез'є – це теж французька порода, це мої, так би сказати, любімчики, <laughs> улюбленці.
Шикарні, красиві кури, граційні, гарні яйця несуть уже здорові, крупні, вже є нашим курам зараз по 11 місяців, є вже яйця ось і більше 70 грамів, ну вже дрібноти нема, вже яйце в діапазоні 65-75 грам, буду казати. Оце от все це від барбез'є, причому колір яйця ще не вирівнявся. Значить, сірі курочки несуть отакі кремові яйця, а чорні курочки несуть білі яйця. Причому отак по розміру я дивлюся, що сірі курочки несуть крупніші яйця. Ну, а це домінант чубатий, котрий мав би в майбутньому нести зелене оливкове яйце. Ну, побачимо. У мене 105 яєць. В інкубатор Теплуша 72 PRO на каретки влазить тільки 72 яйця. Тому для того, щоб це все спробувати туди запхати, я буду закладати на дно. Ще такого досвіду не маю. Це буде у мене перший раз закладка на дно і буде ручний переворот з другого дня по 18 включно буду руками це перевертати. Для цього всі яйця позначені. Ось, наприклад, яйце барбез'є позначене з одного боку буква Б, з другого нолик. Яйця марана позначені хрестиком рожевим олівцем, з другого нолик. Легбари так само, хрестик, нолик. Коротше, всі позначені хрестиками і ноликами. Буду зранку перевертати на хрестик, а увечері перевертати на нолик. Інкубувати буду за такою схемою. Значить, буду, по-перше, інкубатор уже прогрітий, дезінфікований. Зараз він прогрівається, ще стоїть на температурі 38,2. Коли буду закладати, буду викладати на килимок, налью води теплої, мілілітрів 10 для початку, після того, як яйця закладу. І перші 4 години буду тримати температуру 38,2. Я, так би мовити, для прогріву яйця. Потім вже скручу на 38. Перші 12 годин перебування яйця в інкубаторі я не рахуватиму взагалі. Це у мене буде так, як, ну, типу, як пів нульової доби. Хтось рахує нульову добу, я буду рахувати пів нульової доби. От зараз у нас уже майже 11 година вечора, тобто ніч уже, тобто доба, перший день у мене почнеться образно завтра в 12 годині дня. І так, схема буде така. Закладаю 38,2. Всі вентиляційні отвори закриті, яйце закрию. <clears throat> Переворота нема, звісно, тому що кареток нема. Яйця будуть лежати так до ранку. Вранці я переведу температуру на 38.
І першу, третю добу температура буде триматися 38, вологість буде 60-65%. На другу добу я почну яйця перевертати. Буду перевертати зранку і перевертати увечері. Буду робити це швидко для того, щоб яйця не охолоджувати. Третя доба так само буду перевертати. Температура так само буде 38, вологість буде 60-65. Четверта і п'ята доба я знижу температуру на 37,9, вологість зроблю 55%. І на четверту добу, от у мене є на інкубаторі от 4 вентиляційні отвори великі. На четверту, п'яту добу я почну отак потрішечки, отак от буквально по чуточку, по четвертушці, отак от відкривати. І буду міняти місцями. Отак буде стартувати моя інкубація. Вологу буду доливати виключно теплу водичку. Холодну не можна доливати. При відкриванні інкубатора обов'язково буду його виключати. Інкубатор має можливість працювати від акумулятора. До речі, дуже це зручно і корисно, тому що мали ми вже два випадки, враховуючи те, я боялася ставити одночасно і живлення від мережі, і живлення від акумулятора. Тобто два штекера я не ставила. Але коли настав такий день один прекрасний, що я спали ми, коротше, і виключилося світло, а ми не під'єднали нам акумулятор, ми вирішили спробувати, і тепер кожен вечір ми інкубатори ставимо і від живлення, і під'єднуємо акумулятор. Тут що я хочу сказати. Кожен раз акумулятор заряджається, вночі світло у нас, в принципі, не виключали. Але на ранок, начебто акумулятор не живив інкубатор, але коли ми відключаємо і починаємо зарядку акумулятора, то він заряджається. Тобто, якщо вставляється два штекера в інкубатор, то акумулятор втрачає заряд. Небагато, але втрачає. Шостий, сьомий, восьмий день у мене вже буде 37,8 температура і вологість 55%. Так само трішки буде провітрювання. І на восьмий день я зроблю овоскопування. На восьмий або, можливо, на дев'ятий хочу побачити, що там, який у нас результат. Дуже сподіваюся, що результат гарний, тому що від своїх півнів ми оплід перевіряли, оплід вони показали, ну, на той момент, коли це було місяць назад, обидва наші півні, і барбез'є, і маран, показали 85-87,5% оплід. Ну, ситуація така, все міняється, впливає на оплід і температура повітря, і спека, і дощ, і може йому просто не настрій тому півню, все як у людей.
Тому, ну, <laughs> побачимо. Кому цікаво, що буде далі, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і чекайте наступне наше відео, де будемо овоскопувати і будемо бачити, що з цього всього дійства у мене вийшло. Гарного вам дня, гарного вечора, ночі, у кого що, мирного нам неба, гарних інкубацій і всього найкращого. І наостанок ось така чудова картина яйцями в нас вийшла в інкубаторі.